Сьогодні ми ставимо тепличку в Обуховському районі, село Кременище. Сьогодні вона буде стояти у нас на ґрунті. Я вам розкрию тему про ґрунтозачепи. Ось розкладаємо наші торці. Зараз прошу звернути увагу, що в наших торцях є дві двері і два віконця для провітрювання. Зараз будемо розпускати полікарбонат на зашивку. Коробочка, в якій все є. Що в нас є в цій коробочці? Обов'язково випадають візиточки, метизики, петлі. Пошагова інструкція, як збирати. В кожному комплекті присутня така інструкція, де всі розкрої, як поставити метизи, все є. Вова Катапілер, як завжди. П'яту передачу включив і пішов, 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 його тільки лови. Зараз тако до сусідів, як дойде, там його тільки зупинимо. Так, накручуємо ми на арочки наші фірточки, двері. Зараз фіксуємо петлі. Ось, потім будемо фіксувати наш полікарбонат. Ґрунтозачепи ставляться ось сюди, на кожну арку. Ґрунтозачепи виглядають ось так, бачите? На кожну тепличку все пораховано. Отакі тешечки. Вони будуть кріпитися ось сюди, через саморізи. Так, Ігорьок їх раз до болта. Там є такий болт для кріплення проміжуточних рейок, провертає і фіксує зверху саморезами. Ось так поставимо зараз наше желізо. І другу арочку несемо. А ось і третя арочка. Деякі з замовників люблять нам допомагати. От і сьогодні у нас є допомога. Так, будь ласка, шановні, дивіться, ось розкриваю тему про ґрунтозачепи, бо казали, чи не вирве тепличку з землі. Ось такі ґрунтозачепи, які закопані в землю на 25 см. Вони стоять на кожну арку. Ось тут, тут. І вони ж будуть стояти на торцях. Так, ну ось, дверці підрізали, прорізали для хвірточки, прорізали для дверок щілини. Тут ще буде планочка торцева тут і тут. А ось починаємо другий торець двері обшивати. Так, один торець готовий. Зараз його будемо ставити на праву сторону. Несе.
Що хочу сказати, тепличка начебто 3х4 по розмірам і невелика, але подивіться, наскільки в неї достатньо місця. Як для невеличкої ділянки, у кого там 5-6 соток дачного кооперативу, то ця тепличка буде той, що треба. Ось так. Торці ми зафіксували, діагоналі виставили, рівні виставили. Зараз будемо накидати листи. Перший лист є. Так, ну і другий листочок приїхав у нас на тепличку. Ось так чудово у нас все виходить. Ось тут ми вже засипали. І зараз будемо засипати. Ось Вовчик засипає всередині ці ґрунтозачепи, бачите? Вон. Вони всі просипаються землею і нічого не вириває. На кожну арку по два ґрунтозачепи з кожних сторон. Так, змонтажили ми фурнітуру. Ось є крючок для провітрювання фірточки в літній період, коли дуже жарко. Ось вся фурнітурка зроблена. Ну ось така чудова маленька тепличка вийшла. Її розмір 3х4, але я вам скажу, що для зовсім маленьких ділянок її достатньо. Ну все, завершили ми монтаж нашої теплички. Ось так вийшло. Все в нас тут засипали, змонтажили, реєчки всі рівні, з'єднувальні планки рівні. Все, замовник радий, відпускає нас. Ну все, бувай. Приємного перегляду.